Знову привіт! Настав новий день, і ми продовжуємо навчання на наших проектах в Godot. Тож, наступною нашою задачею в нашому проєкті буде робота над сценою Gem. Ось сценою нашого, ну, в цій грі це не ворог, це ресурс, який ми повинні будемо збирати. Для цього, по-перше, було б непогано все ж таки взяти нашу сцену з файлової системи, ось Gem сцена, і додати її до нашої сцени з Game, з грою. Вона повинна була з'явитись десь тут, але вона, я так розумію, з'явилась за бекграундом. Перенесемо її вниз списку, щоб бачити. І десь ось тут ми її поставимо. В принципі, неважливо, де ми її розташуємо, просто щоб вона в нас була на нашій головній сцені. Ну, а далі нам потрібно буде все ж таки додати до неї скрипт до нашого джема, щоб цей джем, по-перше, спавнився в будь-якій частині зверху екрану. Десь навіть краще, щоб він спавнився не на осі X, як зараз, а щоб він спавнився десь вище, ось, щоб був поза екраном і плавно падав вниз. Це теж буде написано в скрипті, повинно бути написано, щоб в нього була швидкість і щоб він постійно рухався вниз. Зараз якраз ми цим і займемось. Отже, ми беремо і створюємо, впевнюємося, що обраний саме gem. Хоча давайте краще навіть ось тут відкриємо сцену gem. І тут ми додамо наш скрипт. Як завжди, перевіряємо, щоб мова була C-Sharp, щоб все було, було відмічене, було відмічений шаблон Node Default, успадковую. Ну, все в порядку, створюємо наш скрипт. Відкривається V S Code і починаємо працювати тут. Закриваємо копілот, щоб він нам не заважав.
Е, і ми маємо наш клас Jam і дві початкові наші функції в ній е, вставлені. Що далі? А далі ми повинні зробити ось що. В принципі, це дуже схоже на те, що ми робили з нашим paddle, з нашою е, платформою. Е, по-перше, нам потрібно вказати швидкість, з якою буде падати е, наш е, камінчик. Тож, виконується це так само, квадратні дужки, експорт. Після цього ми вказуємо тип змінної, яка в нас буде використовуватись для швидкості, це float. Називаємо її. Знову ж таки, не забуваємо про нижнє, це знак підчоркування. І навіть нам в підказці випадає ось такі е, можливі варіанти. Нам потрібен speed. Я не буду обирати з підказки, я впишу все ж таки вручну. Е, і задам нашу швидкість. Ну, нехай буде сто. Обов'язково, так як в нас тип змінної float, ми повинні вказувати з крапкою, вказати десяті частини і обов'язково поставити букву F, щоб наш C-Sharp розумів, що це саме float. Наступне, Наступне, що нам знадобиться, це спуститись в клас process, функцію process, і вказати тут, в принципі, так само, як і було, знову ж таки, з нашою платформою, нам потрібно вказати тут, що ми змінюємо позицію нашої, нашого елемента. Ось він в нас навіть випав в підказці. Дуже круто, коли воно випадає в підказці, навіть якщо я пишу все одно ручками, лапками своїми, все одно я можу в підказці подивитися, як воно правильно пишеться.
Е, далі. Е, дорівнює ми не будемо використовувати, ми використаємо так, як ми використовували і в е, скрипті до платформи, ми поставимо плюс дорівнює. Е, пишемо, що це буде нова позиція обов'язково, що це буде вектор два, і в дужках вказуємо координати нашої нової позиції, нашого нового вектору. Але в цей раз важливий момент. В цей раз наш о, джем повинен падати зверху вниз. Тобто платформа в нас рухалась ліворуч-праворуч по осі X, а джем в нас буде падати зверху вниз по осі Y. Тож нам в коді потрібно вказати не так, як ми вказували минулого разу, писати, а спочатку нам потрібно вказати, що в нас буде відбуватися з вісью X. Тут ми вказуємо нуль, вона не буде змінюватись. А потім ми вказуємо, що в нас буде відбуватися з вісю Y. Так, в принципі, працює наша функція вектор два. В скобочках обов'язково вказуються е, параметри. Перший – це X, потім ставиться кома, і другий – це обов'язково Y. Якщо ви цього не вкажете, то це не буде працювати. Ну, а далі знову наша speed помножена на наш час. Тобто float delta. Ось якось так воно буде виглядати. Ставимо крапку з комою і зберігаємо наш скрипт. Обов'язково. Окрім цього, ми обов'язково зберігаємо в нашому редакторі наші сцени. Усі, які ми змінили. Інакше це не буде працювати. Без збереження файл ще не створений, файл скрипту. Тож це не буде працювати.
І ми можемо запустити нашу гру і перевірити, чи працює те, що ми вже зробили. Зараз знову потрібно буде зачекати. І так, ось наш джем, який падає, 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 падає і падає. Що відбувається? Так, він пройшов крізь нашу платформу наскрізь і летить десь вниз. До речі, так як він не видалився, він до сих пір летить, і він зараз десь там внизу, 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 нескінченно внизу. До речі, потрібно закрити це. Ми його не бачимо, але він існує. І він падає, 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 його координата росте, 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 росте. Він існує. Тож, ну, на даний момент це все потрібно виправляти, але головне, те, що ми прописали, те, що ми мали зробити, ми зробили. Ми дали йому швидкість, ми зробили так, що він падає. І наступне, ми обов'язково повинні виправити, по-перше, той факт, що він падає нескінченно, щоб він видалявся одразу, як тільки виходить поза межі екрану. Це для того, щоб зайві об'єкти, існуючи постійно, не навантажували наш комп'ютер, не перевантажували його. Краще, щоб вони видалялися і не забивали пам'ять. Другий момент, нам все ж таки потрібно зробити так, щоб вони зникали, коли торкаються нашої платформи. І при цьому, щоб коли вони зникають, вони додавали о, очки о, на наш рахунок. Тож, наступне, чим ми займемось, це будемо покращувати наш скрипт саме з цією ціллю. Отже, для того, щоб нам це зробити, щоб все працювало так, як нам потрібно, нам потрібно повернутися в Godot і знову почати працювати з сигналами. Ми йдемо у вкладку «Вузол» в інспекторі.
В нашому, саме в нашому джем. Тому що на ньому буде висіти багато функцій. Це, по-перше, і видалення, по-друге, і торкання платформи. Знову ж таки, потрібно буде видалення. І я гадаю, що потрібно буде додати ще функцію замість видалення. Я думаю так, що замість видалення внизу екрану потрібно буде зробити не видалення, а відкриття вікна Game Over. Але це, до цього ми повернемось пізніше. Наразі ми відкриваємо наші вузол, сигнали. І для нашого джема нам потрібно додати сигнал Area Entered. Тобто, коли щось заходить в площу нашої Collision Shape, ось яка в нас покриває весь джем. Тож, ми відкриваємо ось це вікно. І тут, до речі, саме для C-Sharp у нас є попередження, що код зворотнього виклику не буде згенеровано. Додайте його вручну. Цей код зазвичай генерується автоматично, якщо ви пишете свою гру на G D Script. З C-Sharp буде трошки складніше, але це не проблема. І перше, що ми зробимо, це в полі метод отримувач ми змінимо назву, тому що ось такі от назви з підчеркуваннями, це е, більше відноситься до мови G D Script, а в C-Sharp мова загально прийнята, загальноприйняті правила написання повинні виглядати так. Замість наших пробілів в нас е, все повинно писатися одним словом, а слова окремі виділятися великою літерою на початку. Після цього ми з'єднуємо нашу, наш сигнал. Ось тут з'явилась назва, що тепер в нас є підключення. Обов'язково зберігаємо.
І тепер ми можемо переходити в наш скрипт. На жаль, на жаль, от саме про що була, було то попередження в G D script у вас би десь ось тут от була зелена стрілочка, яка би вказувала на connection, і автоматично було би створено е, функцію, е, при якій, ну, функцію саме цього сигналу, в яку ви вписували б все, що вам потрібно. В C-Sharp такого немає, його потрібно писати вручну. Тож ми тепер е, спускаємось е, вниз і окремо від оцих двох функцій, цих двох методів, пишемо ще один, е, створюємо е, обов'язково private, обов'язково це повинен бути void. Це обов'язкові правила. Ви не зможете створити сигнал, якщо він буде не private і не void. Тож будь-який сигнал буде private і void. Далі ми пишемо його назву. Для цього нам потрібно буде згадати, що ж ми там написали в назві нашого сигналу в Godot, коли його створювали. On area entered. Знову ж таки, це повинно бути назва от прям буква в букву, щоб це працювало. Якщо ви помилитесь хоч десь, якщо ви вкажете десь маленьку літеру замість великої, або велику замість маленької, воно не буде працювати. А в скобочках ми задаємо наші параметри area два D і area. Все. Нашу функцію майже створено, залишилось тільки додати ось такі от фігурні дужки і написати всередині щось, щоб розуміти, що вона працює. Давайте ми напишемо тут G D, поставимо крапку. G D – це singleton, який містить в собі цілу купу можливостей. Знову ж таки, можна подивитися через наш Godot в файлі допомоги. Там буде список. Це, цим ми, можливо, займемось пізніше. Зараз ми все одно будемо використовувати те, що я і так знаю, що там є, а там є print. Тобто друкування на екрані, відображення на екрані тексту. Обов'язково цей текст повинен бути в лапках. І, ну, наприклад, нехай воно нам пише зараховано. Ось таким чином. Отже, ми зберігаємо наш код, повертаємось в Godot. Обов'язково перезбираємо наш проект, ловимо помилку, повертаємось в наш код, ставимо тут крапку з комою, знову зберігаємо, знову перезбираємо наш проект. Таке буває, таке буває. Тож, проект побудовано, ми його запускаємо і дивимось, чи все зроблено правильно. Наш камінчик падає, торкається платформи, і в цей момент, можливо, ви помітили, можливо, ні. Давайте ще раз. Тим не менш, ось тут відобразилось зараховано. Саме той текст, який нам був потрібен. От, перезапускаємо ще раз. Я отак розміщу вікно, щоб все було видно. Оп! І з'явилось, з'явився напис. Тобто наш сигнал працює, все чудово. Звісно, нічого не видалилось, нічого не спрацювало з того, що ми планували, але ми просто перевірили, чи це буде працювати, чи ні. Тож, наш сигнал в коді написаний правильно. Ми продовжуємо писати наш код як потрібно. Але, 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 це трошки е, Це трошки дивно, коли ти тут додаєш сигнал. Це такий, до речі, цікава штука, якої я навчився. Виявляється, можна додавати сигнали напряму з коду. І ось такий спосіб, де ти тут додаєш його зі списку. Це круто для G D Script, тому що в тебе там з'являється та сама зелена стрілочка, про яку я казав, ти знаєш, що до чого прив'язано. Але в C-Sharp цього нема, а можна зробити трохи по-інакшому. Ми е, роз'єднуємо нашу, наш сигнал. І тепер ось тут, де ready, ми повинні написати таку річ. Е, ну, це буде о, area entered. Тобто, ось воно навіть вийшло в нас. Ця ось блискавичка означає, що це м, типу сигнал. Ми її написали, але насправді це щось по типу списку, який буде називатися Area Entered. І ми сюди робимо ось так, знову ж таки, плюс дорівнює, і вписуємо наш, назву нашого сигналу. Е, важлива частина — чисто назву сигналу, без скобочок, без нічого. Просто on area entered. Ставимо крапку з комою, і зараз, якщо ми запустимо нашу гру, ми ж все ж таки відмінили той сигнал. Тож зараз в нас з'явилось наше, наше зараховане, зараховано, але воно з'явилось не через те, що в нас зараз. Але воно з'явилось не через те, що спрацював оцей сигнал, який тут був. Тут він так і не з'явився, як бачите. А через те, що ми створили інший список сигналів, І додаємо сюди наші функції, які в нас написані нижче. Це зручніше, тому що ми бачимо, до якого типу сигналів належать ті чи інші функції. Наразі це, так як в нас невеличка гра, знову ж таки, це не так обов'язково, але це буде набагато зручніше, коли буде більш великі проекти. І зробимо все ж таки щось, що працює. Я про те, що працює на екрані, що видно. А, давайте все ж таки зробимо нашу функцію, ну, точніше, створимо команду для видалення нашого кристалику, коли він торкається платформи. Для цього нам потрібна команда Q, як вона правильно пишеться? О, ось вона. Q. Завжди були проблеми з назвою цієї команди. Free. Ставимо пару скобочок і ставимо крапку з комою. І тепер обов'язково зберігаємо, запускаємо. Якщо я ніде не помилився, то наш камінчик, коли торкнеться, оп, так, коли торкнувся нашої платформи, він просто видалився, він зник. Все працює, як нам потрібно. Ну, а на цьому сьогоднішні наші намагання, я думаю, час завершити. Все ж таки, доволі, доволі багато інформації пройшло. Ми зробили ще невеличку частину коду. І, думаю, завтра ми продовжимо обов'язково. Далі нам потрібно буде створити ще більше сигналів, ще більше гратися з цим всім. Але наша гра вже має більш-менш остаточний вигляд, все ближче і ближче до цього. Тож ми зберігаємо все, що ми не зберегли. І я прощаюся з тобою до наступного, до наступного дня. Бувай!